Лікарі залишили нашу новонароджену доньку на столі зі словами: "Ми зробили все, що було в наших силах, але таке іноді трапляється". В той момент весь світ начебто зупинився та перестав існувати. В грудях жимало так сильно, що неможливо було зробити навіть подиху. Я прекрасно розумів, що якщо я відчуваю таку сильну біль, то моя дружина її переживає в 100 разів більше. Вона попросила мене піднести і показати їй дитинку та промовила зі сльозами на очах: "Дивись, які у неї гарні щічки". На той момент мені здавалося, що це все сон. І коли я прокинувся, то нарешті почую той найзаповітніший крик. Відчую, як її маленька ручка стискає мого пальця. Але, на жаль, цього ніколи не станеться. Ми дуже довго не могли прийти в себе. Я не відводив погляду від того столика, де лежала наша крихітка. Мені іноді здавалося, що вона починає ворушитися та дихати. Я кожної хвилини підходив та клав долоню на її груди, перевіряючи дихання. Але, на жаль, це все були ілюзії. Душевний стан був неймовірно важкий. В голові крутилася купа думок. Може, це дійсно сон? Адже уві сні ми проживаємо все як наяву. Мені й досі іноді здається, що я сплю. Дружина не могла заспокоїтись і весь час повторювала одне питання: чому все так? Адже все проходило добре. На що лікарі тільки пожимали плечима. Вони декілька разів намагалися забрати дитину з палати. На що я сказав: поки не буде ніяких точних пояснень, що робити далі, дитина залишиться з нами. Всі лікарі вийшли з палати та деякий час заходили, видавлюючи з себе сльози. Пояснень ми дочекалися приблизно через 3 години. Прийшла ціла делегація та почала нам розказувати різні версії. Спочатку казали, що це все із-за зелених вод. Потім казали, що міг бути вузол на пуповині, який затягнувся перед виходом дитини. В ітозі вони розвели руками та сказали, що більш детальніше покаже експертиза. Але ми прекрасно розуміли, що нічого не доказати і не було ніякого сенсу, тому що дитину нам би в будь-якому випадку ніхто б не повернув. Минуло вже півроку, але ми і досі не знаємо правдивої причини. Можливо, ніколи й не дізнаємося, але я знаю точно одне, що ця подія змінила нас назавжди. А вам хочу сказати: бережіть кого любите. Сьогодні вони поруч, а завтра вже може бути пізно.